Привіт! Нагадаю, що мене звати Олеся Безсмертна і я викладач біології. На минулому році ми з вами знайомилися із наукою ботанікою, одним із розділів біології. Ви вже знаєте, що ботаніка вивчає рослини. І маю надію також, що ви пам'ятаєте та додатково переглянули матеріали для підготовки і з певністю можете сказати, що рослини складаються із тканин і органів. І, звісно, можете їх описати. Ну а сьогодні ми продовжуємо подорож таємничою країною рослин і будемо дізнаватися дивовижні факти про будову та функцію кореня. Знову ж маю надію, що зараз на моє запитання «корінь належить до вегетативних чи генеративних органів», ви всі хором мені відповідаєте, що, звісно, вегетативних. Отже, корінь зазвичай підземний вегетативний орган, який закріплює рослину у ґрунті, а ще всмоктує воду і мінеральні речовини та транспортує їх до органів рослини. Сукупність усіх коренів формує кореневу систему. За походженням розрізняють типи коренів. Головний, який утворюється із зародкового корінця із насінини, бічні, які утворюються на головному, додаткових та бічних коренях, і додаткові, які утворюються на пагоні. До речі, лише уявіть собі, у деяких рослин, які зростають у пустелях, довжина головного кореня може бути до 15 метрів завдовжки. Таким чином вони дістаються води, яка ховається дуже глибоко у землі. У залежності від того, гарно видно головний серед решти коренів, чи взагалі він не вирізняється, кореневі системи поділяють на два типи. Стрижнева, головний корінь відрізняється за розмірами, бічні корені невеличкого розміру. Згадайте моркву або ж буряк чи редиску, рослини із нашого столу, в яких саме така стрижнева коренева система. Мичкувата, головний корінь слабо вирізняється або взагалі не відрізняється від інших коренів, бічних та додаткових. Існує ще варіант, що головний корінь взагалі перестав розвиватися. Наприклад, це в злаків, пшениці, жита. Також необхідно сказати з приводу поділу кореня на окремі ділянки, так звані зони. Їх виділяють у залежності від функцій, які вони виконують, та особливостей будови.
Перший, про кого ми дізнаємося, це кореневий чохлик. Це своєрідна структура, що прикриває кінчик кореня, де є твірна тканина. Найголовніша його функція – це захист верхівки кореня під час просування у ґрунті. Цікаво, що утворюється він шляхом поділу клітин цієї ж твірної тканини, яку він захищає. Далі зона поділу довжиною всього лише 2-3 мм. У зоні поділу розташована верхівкова твірна тканина. Вона дає початок не тільки кореневому чохлику, але й решті клітин кореня, адже ділиться вона у дві сторони. Наступна зона – це зона розтягування, довжина її всього лише декілька міліметрів. А назва говорить сама за себе. Клітини у цій зоні набувають звичних для себе розмірів, а ще у верхній частині зони вони поступово починають перетворюватися на клітини інших тканин. За зоною росту і розтягнення наступною є зона всмоктування. Ця зона складає від 5 до 20 мм. Тобто ми можемо цю зону навіть побачити неозброєним оком. Вона щільно вкрита кореневими війками, кількість яких на площі в 1 мм може досягати кількох сотень, а довжина може коливатися від кількох міліметрів до 1 сантиметра. Основна функція – всмоктування води та розчинених у ній речовин. Ну і завершує будову кореня провідна зона або ж зона бічних коренів. У верхній частині вона межує із кореневою шийкою. Це перехід від кореневої системи до пагона. Основною функцією цієї зони є переміщення речовин, які раніше у зоні всмоктування потрапили всередину кореня, до верхньої частини організму рослини. Із зовнішньою будовою та функціональними зонами ми розібралися. А от що ж міститься всередині? У нагоді нам стануть звичайнісінька морква та редиска. Ви можете розрізати корінь моркви, сподіваюся, що у кожного вдома вона знайдеться. Ну а я зараз вам покажу переріз кореня редиски на рівні всисної зони, тобто у зоні кореневих війок. Ми разом побачимо усі основні структури, що характерні для внутрішньої будови кореня. Що ж, я зараз приготую препарат із перерізу кореня редиски, і ми все з вами побачимо. Беремо проросток редиски і робимо переріз на рівні зони всмоктування.
На предметне скельце, де знаходиться шматочок кореня, капаємо крапельку води і розміщуємо її під мікроскопом. Якщо ви маєте вдома лупу, ви можете аналогічні дії провести із лупою. Що ж, рухаємося назовні до центру. Покривна тканина тут утворена одним шаром клітин. Саме з них формуються кореневі війки. Наступна тканина – це основна. Вона формує кору кореня і виконує роль захисту та накопичення поживних речовин. Далі середню частину кореня займає центральний циліндр. За своєю суттю це провідний пучок, а ви вже знаєте, що це сукупність провідних тканин. У нашому випадку вони оточені шаром із дрібних клітин твірної тканини, яка буде забезпечувати ріст кореня у товщину. Що ж до провідних тканин, придивіться, будь ласка, одні з них крупніші, ніби ж з більшими отворами, розташовуються в самому центрі, а навколо них є меншого розміру. Таким чином можна розрізняти комплексні тканини ксилему і флоему. Пригадайте, в якому напрямку і які саме речовини рухаються цими тканинами. Флоема розташована по колу у межах кільця твірної тканини, ну а ксилема, згадувані нами великі клітини, займає центральне положення. Також додам, що у центральному циліндрі поряд із провідними тканинами є основна запасальна та механічна тканини. Таким чином, ми з вами щойно дізналися також і про внутрішню будову кореня. Ну а вам самостійно ще треба буде оформити на бланку лабораторної роботи. Підсумуємо, про що ж ми з вами дізналися упродовж заняття сьогодні. У рослин є корені різних видів – головний, бічні та додаткові. Вони відрізняються насамперед місцем утворення. У залежності від того, добре видно головний корінь або ж він відсутній, розрізняють два типи кореневої системи за зовнішнім виглядом. Стрижнева є головний корінь та мичкувата, він непомітний або відсутній. Корінь складається із різних ділянок, які ми виділяємо у залежності від будови та функцій, які вони виконують. А саме, зона поділу, вкрита кореневим чохликом, зона розтягнення, зона всмоктування, провідна зона.
Також розглянули внутрішню будову кореня, яка у всисній зоні утворена із покривів, основної тканини, це кора, і центрального циліндру, провідні тканини, які оточені шаром твірної тканини. Докладну інформацію та цікаві факти щодо організації кореня ви знайдете у матеріалах для самостійної підготовки. Не забудьте їх переглянути. Сподіваюсь, вам сподобалось наше сьогоднішнє заняття і тепер ви з легкістю будете орієнтуватися у премудростях кореневих систем рослин. До наступних зустрічей!